Ну а в урядовому кварталі досі триває ліквідація наслідків російської атаки на Київ 1 січня, коли було поруйновано 17 будівель, найбільше на розі Інститутської та Банкової. Там вибухом знесло кілька поверхів, зайняло дахи сусідніх будівель. Рятувальники оперативно загасили пожежу. Загинули тоді дві людини. І на місці зараз перебуває мій колега, кореспондент ТСН Сергій Моргун. Він зі студією на прямому зв'язку. Сергію, вітаю. Отже, як ліквідовують наслідки російської дронової атаки і чому це виявилась настільки тривала операція, адже удар безпілотників був ще 1 січня вранці?
Свято, вітаю. Ну, підійти до місця, де зараз працює великогабаритна техніка, і досі не можна, тому ми дещо віддалік, але абсолютно чітко бачимо, як вона працює, чуємо, як вона працює. Одна із причин, чому так затягнулося, це повітряні тривоги. Власне, і щойно була у Києві тривога, і буквально 5 хвилин тому почали знову свої роботи рятувальники. Зараз не йдеться про пошуки можливих ще жертв, тобто вже відомо, що там нікого немає, тому немає потреби поспішати. Іншою такою вагомою причиною, яку рятувальники називають, чому затягнулося, це те, що ця будівля, вона така, знаєте, 30-х років і не монолітна, а цегляна. Тож демонтаж конструкції потребує певної, так би мовити, тендітності, аби не нашкодити тій частині споруди, яка уціліла. Скажімо, вночі із допомогою крана, який приїхав з іншої області, рятувальники підняли декілька великих плит, яких не вдалося безпечно розпиляти на дрібні частини там на горі. Їх знімали ледь не ціляком. Ну а загалом на зараз у ДСНС кажуть, розраховують усе завершити вже до кінця цієї доби. Прошу, будь ласка, пряма мова.
Вже вивезено більше 250 метрів кубічних будівельного сміття. Там наразі працює у нас 85 чоловік особового складу, це і комунальні служби, і рятувальники. Вони зараз проводять все ж таки аварійно-відновлювальні роботи для того, щоб зняти всі небезпечні елементи будівельних конструкцій, які можуть чи впасти, чи зірватися, чи комусь нашкодити, для того, щоб люди максимально швидко змогли повернутися до своїх домівок.
Я дещо доповню відповідь рятувальників про те, як повернутися швидше додому. Йдеться про те, що коли рятувальники закінчать свою роботу, то туди зайде спеціальна комісія, яка зможе оцінити стан будівлі і, власне, сказати, чи тепер можна мешканцям заходити до своїх квартир. Але поки що чітких якихось дат ніхто чи даних, коли можна буде потрапити додому, не називають. Також декілька слів про те, що поруч є ще поруйновані споруди. Зокрема, постраждав будинок Національної спілки письменників України. Там теж декілька днів кипить робота, без важкої, правда, техніки. Як працівники спілки, так і десятки небайдужих киян прибрали скло, заклеювали вікна плівкою, намагалися врятувати унікальні інтер'єрні елементи будівлі. Це ліплення на стелях, карнизи, різьблені двері.
кахляні груби і мармурові підвіконня. Ну а подібні роботи, зокрема із закривання від снігу та вітру вікон, тривали у одній з будівель Національного банку, Комітеті Верховної Ради. Останньому, власне, там найбільше було роботи, також там школа поруч. Ну і у Мінкульті сказали, що за 24-й рік росіяни своїми атаками і обстрілами пошкодили понад 1250 будівель, які є ну, такими архітектурними пам'ятками. Цього року, ось саме тут, в центрі Києва, це перші будівлі, які також постраждали. Одній із них загинуло, до слова, двоє людей. Це нейробіолог Ігор Зима та його дружина Олеся. І, наскільки нам відомо, прощання із ними відбудеться вже в понеділок на Байковому цвинтарі об 11:00. Ну а тут на місці тривають роботи, і якщо все буде як запланували, то сьогодні вночі вони будуть завершені. Святе, тобі слово.
Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондент ТСН Сергій Моргун про те, як центр столиці досі оговтується від дронової атаки вранці 1 січня.